Перехід у цю базову школу відбувся якраз під час широкомасштабного вторгнення. Абсолютно не було можливостей подекуди і часу, зусиль, ресурсу. Ми можемо називати дуже багато причин, чому вчителі не змогли підготуватися до ось цього переходу, так як це мали можливість зробити вчителі початкових класів. Зрозуміло, що це, це, це дуже важко і це ускладнило процес цієї реформи. Зараз є також багато ресурсів, вчителі мають підвищувати свою кваліфікацію постійно. І коли це робити доброчесно, коли це робити чесно перед самим собою, то це дає свої результати. Я бачу під час спілкування з вчителями, що перший раз я до них приїжджаю, наприклад, на якусь зустріч, це може спочатку сприйматися доволі так обережно, мене оглядають, дивляться, потім я починаю розмовляти, кажу, що я маю досвід вчительства, я маю такі самі проблеми, як і ви.